Всім привіт, мої любі друзі! Легенда вернулася. І сьогодні у нас, вгадайте що, живчик. Моноживчик від Мономаркета. Зараз ми переїдемо до мене додому і далі ми його розпакуємо. І я вам розкажу все, що ви получите з нього і чи варто його куштувати. Всім привітики знову, мої друзі! І сьогодні ми будемо розпаковувати моноживчик. Тут нам мон... ну, на новій пошті заклеїли. Так що ми тут акуратненько, щоб зберегти цю файну коробочку, відріжемо скотч. Якщо що, тут трохи вітер. З другої сторони. Це відео в користь вам, щоб ви поняли, чи варто, чи ні. Бо, бо, допустимо, я купляв і не знав, чи варто, чи сподобається мені. Тут дуже гарно отако взяв і відкрив. Перше враження. Ви це бачите? Це стікери! Нічого собі! Дивіться, які класні стікери! Я не можу. Тут гроші літають, живчик. Стікери лайк. І ще наш моноживчик. Ну, дуже він гарно зроблений. Ну, я не можу, ну прям дуже-дуже. Тут ще ось такий ку ар-код, я його закрив, щоб ви не користувалися ним. Ну й. А якщо ви хочете, щоб я вам розказав про смак, ставте п'ять лайків. Від п'яти лайків мені хватає. п'ять лайків не збирається, я зніму ще одне відео, коротеньке, десь до хвилини часу, і попробую цей смак. Але хоча, знаєте, навіщо? Дивіться, ну це, напевно, трохи буде мішати, я трохи тако відкладу. Тут оця штучка фіолетова. Смак грошей. З соком яблука та екстракт, екстрактом лаванди. Ой, нічого собі! Це дуже смачно. Запінився трохи, але... Е, зразу хочу сказати, воно є фіолетове. Але дуже смачне. Я як попробував з екстрактом то, валеріани, він мені не сподобався. Він, типу, похожий на вишневий сік. Ну, якось він мені не сподобався. А екстрактом лаванди це імба! Це така імба! Чуєте? Купляйте. Це вигідно.
шість баночок, виходить, по двадцять гривень. Ну і за п'ять гривень, п'ять гривень це, але чуєте, ото во все різні стікери, дивіться, і ззаді ще така. Коробочку зберегти, мон, це така імба. І ще тут п'ять штучок. Воно дуже смачне, так як я не любитель таких всіх напоїв, воно дуже смачне. І мон, і в коктейлі, і в все. Муа. Так що, мої любі друзі, буду я вам радити це. Воно дуже добре. І раджу тих сто двадцять п'ять гривень можна потратити на цю коробочку. Вона дуже смачна. Так що купляйте, мої любі друзі, від Мономаркета. Завжди там вигідно, завжди там класно. І завжди там все буде якісно. Завжди вам все файно прийде, тільки трошки збовтане. Ну, але воно дуже вигідно. Так що я вам хочу сказати, купляйте, не пожалієте. Да, мені Монобанк не платив за ту рекламу, я кажу искренне, що вам варто його купити. Буду з вами трохи, потроху прощатися, буду вам трохи радити купити. Буду я вам радити це купляти. Так що купляйте, мої любі друзі, цей класний моноживчик. Всім пока!